Всім привіт! Один із попередніх випусків був присвячений сто п'ятнадцятій річниці з дня народження українського поета, археолога та політичного діяча Олега Отжича. І я вирішив, що буде несправедливо, якщо у наступних випусках не згадати про його батька, відомого поета-лірика Олександра Олеся Кандиби. Олександр Олесь належить до того покоління українських письменників, що виступили на початку ХХ століття поряд з Іваном Франком, Лесею Українкою, Михайлом Коцюбинським. У літературу він увійшов і утвердився як тонкий лірик, співець краси і сили кохання, природи і долі рідного краю, поет надії і віри. Вітаю, мене звати Ігор, і ви на каналі «Стежками історії». І сьогодні представляю біографічний нарис про Олександра Олеся. Олександр Іванович Кандиба народився двадцять третього листопада тисяча вісімсот сімдесят восьмого року у містечку Білопілля на Сумщині. Дід майбутнього поета Федір Кандиба торгував рибою, а батько Іван Федорович працював на рибних промислах в Астрахані, потонув у Волзі. Тоді Олександрові, найстаршому з дітей, виповнилось всього одинадцять років. Мати Олександра Василівна згадувала, як залишилась з трьома дітьми і трьома карбованцями в кишені. Ця проста жінка навчила свого Сашка в чотири роки читати, згодом прищепила любов до Тараса Шевченка, до Кобзаря, якого він ще малим майже знав на пам'ять і співав. У рідному містечку він навчався спочатку у початковій школі, потім у двокласному училищі. Як згадує сам Олександр Олесь, щороку він їздив до діда, де познайомився з сільським життям, піснями, звичаями. І дитинство мені уявляється одним золотим днем, і все, що я бачив там у степу, в саду, на річці, здається іноді мені суцільною казкою природи, нагадував Олександр. П'ятнадцятилітній юнак вирушає з дому, вступивши до хліборобської школи містечка Дергачі, що неподалік Харкова. Звичайно, мріялось і про гімназію, та в матері не вистачало коштів на навчання. Аби протриматись у цій безкоштовній сільськогосподарській школі, учень Кандиба мусив займатися репетиторством, даючи сільському хлопцеві уроки з арифметики. У стінах Дергачівської хліборобської школи сімнадцятирічний Олександр починає друкувати свої вірші, писані українською та російською мовами, в рукописному журналі «Комета» та «Первоцвіт».
Як згадує Олександр Олесь в автобіографії, наукою не захоплювався, мало або скінчити. Перебував в великій злидні, мусив бути письменником, товаришував з селянськими хлопцями, прислухався до мови, записував пісні. Скінчивши школу, вступив до Київського політехнічного інституту вільним слухачем, але, не маючи змоги заплатити за право слухання лекцій, кинув інститут і поступив практикантом в маєток Харитоненка. На Миколаївському заводі був одним з організаторів театру і виступав у різних п'єсах. У тисяча дев'ятсот третьому році склав іспит з латини і став студентом Харківського ветеринарного інституту, одночасно поступив на службу в земство статистиком. Служив до тисяча дев'ятсот п'ятого року. Переклав під час революції майже всі революційні російські пісні, які з товаришами-революціонерами розкидав разом з прокламаціями. Брав живу участь в студентському громадському житті, виступав на сходках, був делегатом від інституту, коли приїхала англійська делегація в Петербург, це в тисяча дев'ятсот сьомому році. В тисяча дев'ятсот третьому році поїхав на Полтавське свято відкриття пам'ятника Котляревському, де познайомився з Липою, який переконав Олександра стати виключно українським письменником. Влітку тисяча дев'ятсот шостого року Олександр разом зі студенткою бестужівських курсів Петербурга, майбутньою дружиною Вірою Антонівною Сватковською та її сестрою Ольгою, здійснив подорож до Криму. Ця приємна мандрівка сприяла фізичному і моральному оздоровленню, відродженню творчого натхнення та літературної праці. Саме тут Олесь уклав свою першу книгу із поетичною назвою «З журбою радість обнялась». У цій збірці, виданій в тисяча дев'ятсот сьомому році, тема боротьби добра зі злом у чутливого Олександра Олеся переростає в майже трагічну лірику. Поезія Олександра Олеся сповнена загадкових ритмів, мелодій легкості, стала невичерпним джерелом для композиторів, а серед них і російські, і білоруські, і французькі, і черкеські, які клали Олесеві рядки на музику, створивши більше двохсот музичних творів різних жанрів. Це і солоспіви, і хори, і опери, і музика до вистав, і пісні для дітей. Талант Олександра Олеся розвивався по висхідній. Одна за одною виходять збірки його творів: поезії книга друга, поезії книга третя, драматичні етюди книга четверта, Поезії книга п'ята в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Шоста збірка поета «На хвилях», на яку він покладав великі надії, на жаль, через воєнне лихоліття не побачила світу, хоча журнал «Друкар» поспішив повідомити, що збірка вийде на початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Однак цього не сталося. У тисяча дев'ятсот сьомому Олександр одружився з Вірою Сватковською, яка народила йому сина Олега Ольжича. Ситуація в Україні загострювалася, нависала загроза братовбивчої громадянської війни і втрата самостійності України. У хвилини зневіри з-під пера Олеся виходять такі поезії, як «Лебідь», де в художній формі показано гірку долю борця за щастя народу, розрив між намірами вождів і несвідомістю мас. В ній виявлено причини розходження між провідником і масою. Юрба за своєю природою темна, інертна, вона не доросла до вищих ідеалів свого ватажка, живучи у сфері практичних повсякденних інтересів. Тому для неї незрозумілі його заклики до боротьби за краще майбутнє. Лебідь – це поетична алегорія знесиленого лебідя, що стікає кров'ю, терзає не так фізична мука, як душевна, байдужість і несвідомість цілої лебединої зграї. Кинутий своїми братами, лебідь конає в багні, його закликів до боротьби ніхто не слухає. В розпуці він все ж таки востаннє кличе зграю залишити те болото, бо ж е, тут гниле повітря, тут вода гнила. Але зграя глуха і німа до його закликів. Тільки після його смерті вона покидає гнилий став. Покидає й того, хто ціною власного життя врятував усіх лебедів, хто будив їх і кликав здійнятися до хмар. Реальними перешкодами до здійснення ідеалу, чи казкового, чи конкретно державного, стають, як правило, незрілість, непідготовленість і низька свідомість широких верств народу. Крім багатьох інших причин, і цей фактор призвів до падіння молодої української держави. У Ен Ер проіснувала ледве чотири роки, з сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Інтенсивну поетичну творчість Олеся та його громадянську участь в добі У Ен Ер, а це праця в редакціях та громадських організаціях, можна вважати головними в його діяльності за цей період. Він виявив себе не лише як співець краси української природи, кохання, життєвої гармонії, а й як бард національного відродження України. Муза Олеся, відгукуючись на явища й події суспільного життя, таврувала зло і неправду, раділа з перемоги добра і справедливості, пробудження громадянської і національної свідомості народу. Поет-гуманіст гостро засудив прояви антисемітизму, що його сіяли в царській Росії чорносотенці, під'юджуючи несвідоме населення на погроми. У вірші «Над трупами», що, можливо, був навіяний якимось конкретним випадком, поет висловлює глибоке співчуття вдові єврейці, чоловіка якої закатували погромники.
Належачи до еліти національно свідомої української інтелігенції, Олесь не міг не зрозуміти, що ворогом українського народу, гробокопателем для його молодої державності є насамперед імперська Росія, яка передягнулась у червону мантію і підступно серпом і молотом ішла на Україну, що кілька століть була її колонією. Цю фальшиву гру старшого брата затаврував поет у образі найбільшого грішника Каїна. Сміється хтось, плює нам в рани, цілує, як вогнем пече, при нас на нас кує кайдани і обіймає гаряче. О, хто ти, хто ти невідомий? Ти сину ночі і гріха? І голос відповідь знайомий. Я Каїн, брате, ха-ха-ха. Цей вірш поет створив під час драматичних подій в Україні, коли Ленін наказав колишньому царському генералові Муравйову придушити самостійну українську державу. Чи не спадає вам на думку, що цей вірш актуальний і зараз, коли так само у лютому дві тисячі двадцять другого року підступно почалась збройна агресія Росії проти України? Звичайно, Олесь, засудивши більшовицьку агресію проти молодої української держави, не міг залишитись у радянській Україні, маріонетковий уряд якої був похапцем сформований Росією у Харкові. Саме це було основною причиною, що змусило його залишитись на Заході, куди він приїхав у дев'ятнадцятому році як член дипломатичної місії Української Народної Республіки. Цьому законному урядові українського народу поет був вірний до кінця. Другий еміграційний період творчості Олеся виявився тривалішим за перший. На рідній землі поет творив шістнадцять років з тисяча дев'ятсот третього по тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий, а на чужині двадцять чотири з дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий. Молодеча наснага властива для першого періоду творчості, в якому поет вже проявив свій талант у всій його силі та дійшов вершин своїх мистецьких досягнень. Коли Олесь залишив Україну, він мав сорок один рік. Це вік, в якому людина досягає певного духовного розвитку. У другу добу літературної діяльності, далеко від батьківщини, на чужині поет лише зрідка сягає творчих вершин, але й надалі лишається тим самим Олександром Олесем, великим поетом-ліриком. Трагедія рідної України червоною ниткою проходить крізь усі п'ять його ліричних збірок, що з'явилися в діаспорі. Всі вони могли б мати назву «Чужиною», так називається сьома книжка поезії, видана в дев'ятнадцятому році у Відні.
Вельми вдалий малюнок вміщено на обкладинці цієї збірки. Кобзар, що сидить, поклавши голову на коліна і закривши її руками, безнадійно ридає. Поруч лежить його кобза. Автор малюнка у мистецькій формі висловив загальновідому гірку істину. Митець на чужині подібний до рослини, пересадженої в інший ґрунт. Вона або засохне, або не буде така пишна, як на рідній землі. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятого року Олесь закінчує «Княжу Україну» – віршовану історію Київської Русі. А дев'ятою книжкою поета була «Перезва», видана в двадцять першому і спрямована проти хворобливих явищ в житті еміграції. Лебединою піснею Олеся лірика можна вважати його останню невеличку збірку «Цвіте трояндами», видану в Празі в тридцять дев'ятому році. Ця збірка відображає те піднесення духу, що його принесли обнадійливі події в Закарпатській Україні, яка пробудилась у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — тридцять дев'ятому роках до самостійного життя. В організації Збройних сил нової держави Карпатської Січі брав участь син Олександра Олеся, майбутній славетний поет Олег Ольжич, який перебував там як підпоручник ОУН. двадцять другого липня сорок четвертого року Олександр Олесь помер у Празі, невдовзі після того, як одержав повідомлення про загибель сина Олега Ольжича. Похований на Ольшанському кладовищі в Празі. двадцять дев'ятого січня дві тисячі сімнадцятого року, після дозволу влади Чехії щодо передачі Україні ексгумованих останків українського письменника, прах Олеся і його дружини Віри було перепоховано на Лук'янівському кладовищі у Києві. В завершенні хочу відмітити, що в період між Першою і Другою світовими війнами Олександр Олесь був найбільшим поетом української діаспори, співцем долі і недолі не лише еміграції, а й усього українського народу, у воскресінні якого був твердо переконаний, в тому числі у своїх віршах. Спи, моя незабутня кохана, поки сурм не почуєш в бою, доки буря з Кавказу до Сяна не розвалить могилу твою. Дякую за увагу. Ну що ж, якщо вам сподобалось це відео, воно було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписались, підтримуйте український YouTube і до наступного випуску.